Пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Дякую дуже, ребята, дякую. Ви на